Мир Божий вам всім, любі друзі. Я вітаю вас всіх любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Хай Ісус Христос вас всіх поблагословить. Хай Бог Отець зішле на вас Духа Святого, щоб ви, маючи мир з Богом, мали єднання з Ним. Я розумію, що в нашій країні багато чого не так, як би ми хотіли, і багато того, що би ми не бажали бачити. Але, любі друзі, не спішімо нарікати і занепадати духом. Воздаймо славу Богу, Він з нами, Він все міняє, Він міняє серця людські, розум дає людям. Тому, любі друзі, нарікання нічого не допоможуть нам і нічого не біймося, Бог з нами. Бог з тими, хто кличе Його, хто взиває до Нього по правді. Будьте благословенні навіки Богом. Амінь.